Доброго дня вам, шановні пані і панове. Цими вихідними 14 і 15 листопада видання Axios вразило читачів і тих, хто цікавиться політикою, міжнародними відносинами, тим, що спробувало відповісти на питання, як підлещуватися до Дональда Трампа і як вирішувати з ним будь-які складні, прості та й принципово, як з ним вести справу. Що я маю на увазі? А ось що. 14 листопада Axios оприлюднило матеріал під заголовком «Угода про торгівлю землею між Сполученими Штатами та Швейцарією, яка знижує запроваджені Трампом тарифи». Авторкою цього матеріалу є відома журналістка Кортні Браун, яка, власне, і спеціалізується на питаннях, які стосуються міждержавних угод, економічних угод, економічної статистики. То про що ж тут пише Кортні Браун і з чим це пов'язано? Вона говорить про те, що адміністрація Трампа у п'ятницю заявила, що досягла торговельної угоди з Швейцарією, причому європейська країна підтвердила зниження тарифів з боку Сполучених Штатів для Швейцарії до 15% з 39%. Причому Кортні описує, що тривалі торговельні тертя між Швейцарією завдали удару по основних експортних позиціях. Це фармацевтика, годинники, шоколад, які є, ну, судіть самі, це такі візитівки Швейцарії. І вона твердить про те, що угода, укладена адміністрацією, намагається вирішити всі ці кризові питання. Фіналізує вступну частину тим, що було введено попередньо 39%, в результаті угоди обидві сторони дещо пом'якшили, як ми бачимо, митно-тарифну політику. Буквально ж одразу після цього торговельний представник Сполучених Штатів Джеймісон Грір заявив у п'ятницю, що, по суті, угода Швейцарією досягнута. І говорить про те, що А Швейцарія погодилася, що частину свого виробництва фармацевтичної продукції, золотоплавильної промисловості, залізничного обладнання і виробництва годинників швейцарці перенесуть до Сполучених Штатів Америки. При цьому Грік додав, що Білий дім оприлюднить деталі цієї угоди. Причому тут же швейцарський уряд підтвердив те, що стосується і інвестицій в економіку Сполучених Штатів Америки, і пом'якшення зі свого боку митно-тарифної політики. Багато хто із фахівців заявив, що це величезна угода на користь обох сторін. Про це засигналізували в мережі X і уряди. Важливо розуміти і те, що, фіналізуючи цей матеріал, Кортні Браун говорить про те, що на цю ситуацію Дональд Трамп раніше заявляв, цитую, «Я ще не встановив жодної цифри, але ми будемо працювати над чимось, щоб допомогти Швейцарії». І далі цитує Кортні Браун Трампа. «Ми дуже сильно вдарили по Швейцарії, але ми хочемо, щоб Швейцарія залишалась успішною», каже Дональд Трамп. Таким чином, заяви уряда і Дональда Трампа говорили про те, що стежка для вирішення питання знайдена. Зрозуміло, чому в попередньому матеріалі, ілюстрованим годинниками, Tissot і деякими іншими матеріалами, власне, де йде мова про виробництво ліків, виробництво особливо деталі, які стосуються заліза, металів, золота і так далі. І зовсім дивною, буквально через декілька хвилин, є матеріал, який говорить про заголовком «Як лобіювати Трампа зі швейцарською точністю, подарунки золота та балаканина». Ілюструється чомусь зображенням, як Трамп, скучнуватий, бо не йому задали питання, сидить поруч із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте на фоні пишно золотого інтер'єру і кубків, чи то золотих, чи то позолочених. Так що ж у своєму матеріалі далі про цю швейцарську точність у переговорах розповідає Марк Капуто, ще один журналіст видання Axios? А ось що. Він каже, цитую, щоб знизити тарифи, запроваджені президентом Трампом проти їхньої країни, швейцарці відправили делегацію галузевих магнатів з подарунками, спеціальним настільним годинником Rolex, кілограмовим персоналізованим золотим злитком золота та купою лестощів. При цьому автор каже, Трамп любить такі балувальні вибачення, і чутки про це ширяться серед країн і компаній, які прагнуть його прихильності, пошани гідні короля, особливо золоті, привертають його увагу та серце, що випробовано вже не раз, каже автор. Ми пам'ятаємо, він говорить, подарунок від королівської родини літак 400 мільйонів доларів. Ну, те ж саме стосується і пожертви у 300 мільйонів доларів представників бізнесу для будівництва гігантського бального залу поруч із Білим домом. Також він нагадує про те, що трапилося чомусь так, що до приїзду швейцарців цього любимим подарунком Дональда Трампа були подарунок корпорації Apple від Тіма Кука. Власне, там скляний диск на підставці, 24-каратній підставці золота. І в цьому відношенні очевидно, що 24 карати золота не витримали критики, каже Марк Капуто. І тут же перераховує тих, хто був в цій делегації, яка прибула на розмову із Дональдом Трампом. Говорить про те, що Трамп бізнесмен і любить розмовляти про бізнес з бізнесменами, натякаючи цим самим на те, що попередні спроби швейцарських політиків і голови президентської ради Швейцарії домовитися із Дональдом Трампом нічим не завершилися. Більше того, про це навіть сам Дональд Трамп сказав, що була спроба домовитися, однак ми не знайшли спільної мови. То хто ж прибув до Дональда Трампа? Марван Шакарчі – це голова відділу дорогоцінних металів фінансової групи МКС SA. Він, власне, вручив кілограмовий золотий злиток Дональду Трампу. Серед гостей бізнесменів Був також Жан-Фредерік Дюфор, голова Rolex, який подарував настільний годинник Rolex Дональду Трампу. Там був також Йоган Руперт, голова компанії Річмонд, яка виробляє предмети розкоші. Дарунок цієї компанії не оголошується. Також серед учасників зустрічі був Даніель Джегі, співвласник енергетичної сировинної компанії та трейдер компанія Меркурія, а також Альфред Гантнер, співзасновник величезної інвестиційної компанії Partners Group. Також Дієго Апонте, президент MSC Mediterranean Shipping Company, а також інші учасники, прізвища яких не називають. Можна уявити, скільки підносин продемонстрували ці люди, зустрічаючись із Дональдом Трампом, виходячи з лише декількох оголошених подарунків і учасників цієї зустрічі. Зрозуміло, що подарунки, як пише Марк Капуто, балаканина, вони порадували Дональда Трампа. І він невдовзі на своїй сторінці соціальної мережі Truth Social напише: «Я хотів би похвалити всіх присутніх за добре виконану роботу». Невдовзі Джеймісон Грір проголосить про те, як я вже сказав, що прийнято рішення, і це рішення Трамп буде оголошувати. Неперевершені угоди президента Трампа, сказав Джеймісон Грір, продовжують приносити користь американському народу. А далі було ще більше. Черговою третьою статтею і матеріалом в Axios від авторства Джуліана Брега з'явиться матеріал під назвою «За межами золотого злитка. Годинник Rolex. Подарунки, які отримав Трамп, перебуваючи на посаді». Це матеріал, який з'явиться на наступний день, 15 листопада. Зрозуміло, що найцікавішим матеріалом, який ілюстрована ця стаття, є фото президента Трампа з президентом Південної Кореї. Чому, власне, присвячений цей матеріал? Зрозуміло, чому вже чіткі констатації, що швейцарська делегація перемогла в змаганні за подарунки Дональду Трампу, зокрема, вручивши йому ціною у 130 тисяч доларів золотий персоналізований злиток, настільний годинник Rolex. Таким чином досягши успіху і послабленні тарифів. Причому це прямо каже Джуліана Брек, що це результат дарунків, які швейцарці піднесли Дональду Трампу. А Джуліана Брек уже не говорить про те, що були прийняті рішення, які стосуються перенесення видів промисловості, заводів, підприємств, які займаються виробництвом годинників, а також тим, що стосується медичних препаратів. Бо справа це не швидка, коли вона буде і чи буде взагалі, виходячи з нинішнього законодавства Сполучених Штатів Америки, яке розтягне це як резину. А чи буде тоді Дональд Трамп президентом, чи не буде, невідомо. Але подарунки, як ми знаємо, вручені. Що про такі дарунки в Сполучених Штатах говорить законодавство? Воно забороняє приймати дарунки, які дорожчі, ніж 480 доларів. Є лише одна лазійка. Якщо цей дарунок надається Сполученим Штатам Америки і приймається Сполученими Штатами Америки як державою, а не як персоною президента, міністра, чи конгресмена, чи сенатора. Цікавим є момент про те, що, відбувши перший етап президентства, Дональд Трамп таки не задекларував подарунків на суму 291 тисяча, що складали 117 окремих подарунків від різних делегацій, глав держав. Але то й залишилося в історії, як залишилося. Ще раз нагадаю, посадові особи в Сполучених Штатах Америки не можуть приймати дарунки дорожче, ніж 480 доларів. Посадові особи вищого рівня. Для нижчих є ще нижчі параметри, встановлені законодавством Сполучених Штатів Америки. Ось на столі Дональда Трампа з'явився годинник настільний Rolex, який посів те місце, яке раніше займав диск від Тіма Кука, генерального директора корпорації Apple. І тут же автор перераховує декілька цікавих з точки зору його оцінки і символізму дарунків, які будучи вдруге президентом Сполучених Штатів Америки, прийняв Дональд Трамп. І розпочинає він із кришталевої чаші з Вотерфорда, яку вручив президенту Сполучених Штатів Америки на День Святого Патрика прем'єр-міністр Ірландії Майкл Мартін. В ньому наповнено трилисник. Ну, трилисником у нас зазвичай називають білу конюшину, а є ще так званий бобовий трилисник. От ми бачимо тут чашу, наповнену цим бобовим трилисником, як символом святкування Дня Святого Патрика. Зверніть увагу, прем'єр-міністр Ірландії навіть краватку одягнув зелену, а також в піджаковий карман верхній розмістив також гілочки трилисника. Ще цікавішою є подарунок від московського фюрера. Це картина Нікаса Сафронова в момент і копія фото, коли в Батлері на Дональда Трампа трапився замах. От тут сам Нікас Сафронов тримає фотокопію цієї картини, про яку ми вже говорили. От звідки сентиментальність Дональда Трампа до московського фюрера в тому числі, про що вже не одного разу зазначалося різними аналітиками, політиками, а також журналістами. Також зрозуміло, що ніхто не порівняється з дарунком королівської родини Катару. Коли Дональду Трампу було подаровано літак вартістю більше 400 мільйонів доларів, який ніби родина королівська Катару подарувала бібліотеці Дональда Трампа. Ну, тут неважко розшифрувати кому. До речі, літак нині стоїть в Філадельфії, аеропорту, хоча планувалося, що Міністерство оборони, тобто війни Пентагон, візьме його для того, щоб обладнати належним чином, щоб ним міг користуватися Дональд Трамп. Також автор матеріалу розповідає про те, як Кейсі Вассерман, виконавчий директор Олімпійських ігор 2028 року в Лос-Анджелесі, преподніс Дональду Трампу бронзову, срібну і золоті олімпійські нагороди як символ того, що Сполучені Штати і, зокрема, їх президент є господарями, які приймуть в Лос-Анджелесі Олімпіаду 2028 року. Ще цікавішим є опис подарунків, які вручили Дональду Трампу. Зокрема, президент Південної Кореї Лі Джен Мен, вручивши йому золоту корону, це репліка золотої корони імператорів Кореї, які історично восідали на престол. А ще цікавим є факт про те, що Дональд Трамп є єдиний іноземець, якому президент Кореї Лі Дже Мен вручив великий орден Могунхва, який вручається за особливі заслуги перед вітчизною в Південній Кореї. Дональд Трамп є єдиною особою з іноземців, який отримав цю нагороду. А ось перед вами є той диск скляний, який було вручено генеральним директором корпорації Apple Тімом Куком в зв'язку із тим, що він оголосив про 100-мільярдну інвестицію у виробничі потужності в Сполучених Штатах Америки, і подарував йому цей скляний диск, під яким золота підставка вагою 24 карати золота. Зрозуміло, що вищого гатунку 99-ї проби. Також серед дарунків є символічні речі. Зокрема, той же президент Південної Кореї подарував Трампу також патер для гольфу, на якому вигравіровано дві цифри 45 і 47, ну бо він був 45-м і є 47-м президентом Сполучених Штатів Америки. Патер – це клюшка для гольфу, яким здійснюється останній удар, де біля лунки, де трава найкоротша, і, власне, це фінальний удар, і в цьому є дуже глибокий сенс і смисл. І це можна зрозуміти і пояснити, чому, власне, патер було подаровано. Також ключку для гольфу подарував президенту Трампу і президент Володимир Зеленський з глибоким змістом, бо ця клюшка належала солдату Костянтину Картавцеву, який втратив ногу, і він любитель і гравець гольфу, власне, Володимир Зеленський і подарував президенту Трампу від ветерана, бо ветеран просив передати цю ключку президенту Дональду Трампу. Цікавим є дарунок і дуже глибоко змістовним від новообраної прем'єрки Японії Санае Такаїчі. Власне, подарунок від відомого японського гравця з його автографом, сумка для гольфа і ще один патер із підписом покійного прем'єр-міністра Сіндзо Абе. До речі, Сіндзо Абе не одного разу грав у гольф з Дональдом Трампом. І між ними були дуже цікаві відносини. Та й взагалі в історії Японії Сіндзо Абе є одним із унікальних прем'єр-міністрів. І очевидно, що якщо порівнювати з іншим, то в історії після Другої світової війни це фігура номер один. До речі, на сумці для гольфу, яку презентувала Трампу Санае Такаїчі, є в тому числі автограф відомого японського гольфіста Хідекі Мацуяма, який знайомий із Дональдом Трампом. Ну, власне, тут можна чітко сказати про те, які механізми Axios пропонує тим, хто зустрічається з Дональдом Трампом для того, щоб досягнути успіху в діалозі з ним. Ну, це підносини, які стосуються або глибоко символічних речей, які можуть зачепити ніжну в лапках і делікатну душу нарциса Дональда Трампа, або золото. Ну, ми всі бачимо, як що перетворив Дональд Трамп Білий дім і овальний кабінет. Не знаю, як з тим поступлять наступники, однак зрозуміло, що це сусальне золото, яке розміщується на дешевій ліпнині, потребує певного догляду. Ось насправді як досягли домовленості швейцарські бізнесмени з Дональдом Трампом після того, коли не вдалося політикам швейцарським вирішити питання з пониженням ставок митних тарифів. Будемо стежити за цим і рекомендуємо уважно подивитися ці матеріали тим, хто готується до зустрічі з Дональдом Трампом. Дякую, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.